Онтари до таре, турисоха, онтари доре, турисоха, онтари, тутере, турисоха, онтари, то таре, турисоха, онтари тут ретурисоха, онтари тутере, турисоха, онтари ту таре, туди рисуха. Я вам бажаю міцного здоров'я і також слухайте, і у вас буде благо в сім'ї, радість, натхнення, і будете один для одного хотіти щось робити і дбати. До зустрічі!